Це унікальна частинка нашої історії. Велика є місія, щоб ці документи були реставровані, збережені, щоб всі небайдужі до нашої історії могли побачити ці видання.
Директор комунального підприємства «Пам'ять» Василь Тимків показує документи ОУН, які пролежали під землею 80 років. Бідон з архівами Організації українських націоналістів 4 квітня в лісі села Козаківка Болехівської громади знайшли місцеві жителі. Їх передали учасникам пошуково-історичного клубу сусіднього села Тисів, розповідає голова первинного осередку клубу Віктор Савчук.
Вони знайшли під вивертним деревом. Просто дерево буря перевернула, і вони побачили частину зломаної якоїсь з такої металічної якоїсь посуди. Побачили документи, вони зразу зв'язалися з нами. Ті документи були не чіпані, як були зібрані в комочку, ну такому, якому зробили нам час, зробив цей комочок з тих документів. Маю надію, що ми з ними зробимо якесь чудо, відновимо. Мені важко навіть передати те відчуття, яке мене теліпає до цього часу. Тому що це усвідомлення того, що десь нам матінка про архів, сам УПА, розуміння архів, то ми ніде його не знайдемо в архівах. То ж самі розумієте, НКВД і Радянщина, вона знищила все. І ці всі архіви, вон по наших лісах.
Зі слів директора комунального підприємства «Пам'ять» Василя Тимківа, на Прикарпатті вперше знайшли документи, які належали провідним структурам українського підпілля. З його слів, це одна з наймасштабніших знахідок в області. Тут є щонайменше півсотні документів, виданих у 1948-1950 роках. Це унікальні пропагандистські видання Організації українських націоналістів та УПА, каже Василь Тимків.
Ці видання, вочевидь, належали осередку пропаганди Української головної визвольної ради. Це своєрідний підпільний уряд, який був створений Організацією українських націоналістів. Він би мав представляти воюючу українську державу. Очільником Бюро інформації Української головної визвольної ради був Петро Полтава. І, можливо, це міг бути частково його особистий архів або структури, яку він очолював. І от бачимо навіть от така якби брошурка «Вказівка батькам у вихованні дітей». Вочевидь, давалися якісь певні рекомендації, як попри велику комуністичну пропаганду, яка проводилася в школах і не тільки в школах, зробити так, щоб батьки зберігали і виховували національно свідомих дітей.
8 квітня документи передали на реставрацію. Над цим працюватимуть спеціалісти з відновлення архівних документів комунального підприємства «Пам'ять» та історик і реставратор Анатолій Євстигнєєв. З його слів, частину документів можна відновити за півроку, над іншими можуть працювати кілька років.
Я перший раз бачу, щоб документи в такому гарному стані, більшість документів збереглася. На це вплило те, що вони були вологі, тобто не було кисню, вони не висохли. І зараз можна от навіть подивитись, деякі сторінки вони навіть Зараз вони майже відкриваються самі. Звичайно, дуже довга робота буде по вивченню цього матеріалу. Найгірше буде з цим, тому що це, ну, ми так думаємо, що це найцінніше – це архівні документи, бо це пропагандистська література, а це архівні документи. З цим буде дуже велика проблема по збереженню, вивченню того всього. Так само тут є ще примірники, якщо взяти тут примірники, це так само. Це найтяжча робота буде з цим, бо це йде друк на машинці, і воно в такому стані, ну, не знаю, то чи з краю воно було, бачите, от стінка, чи як. Це сама кропітка робота. Це робота не одного року, напевно, буде по вивченню цього всього. Дуже багато інтересних документів. Документи, які показують багатонаціональну боротьбу, тому що тут є документ чеському братському народу, роз'яснювання проти большевиків, щоб піднімалися на боротьбу. І чехи, тут документи і на російській мові, щоб бачили, росіяни могли прочитати, і на українській мові, багатонаціональні.
Ці документи знайшли приблизно за кілометр від бункера воячки УПА на псевдо Доля, редакторки і письменниці Богдани Світлик. Його у 2018 році відкрила пошукова група «Роберт». Керівник групи Микола Торко каже, ймовірно, це документи, які друкувала Богдана Світлик.
Буквально кілометр від цього місця знаходиться цей бункер. Він знайдений у 18-му році, установлений там офіційний знак. В цім бункері якраз Богдана Світлик працювала. В 48-му році цей бункер був ліквідований. І можливо, що цей архів якраз він поєднує цей бункер і з цим архівом. Вони ж не тримали всі архіви в бункері, бо небезпека все була виявлення, і такі речі вони тримали поза бункерами.
Загалом у Болехівській громаді працює три пошукові групи – «Тустань», «Роберт» і «Шляхетні гірські волоцюги». У 2021 році члени клубу «Тустань» знайшли навчальні матеріали, за якими вчилися новобранці УПА. Спеціалісти комунального підприємства «Пам'ять» відновили 70% цих документів. 8 квітня Василь Тимків повернув їх до музею історичних знахідок села Тисів. Пошуковець Мар'ян Штурмак каже, документи знаходять рідко, зазвичай знаходять речі побуту повстанців.
Десь щось трапляється не так часто архів, але отак знахідки, що говорить про місце перебування повстанців, знаходимо. Ну, починаючи від таких побутових речей і закінчуючи військовим спорядженням, залишки боєприпасів, патрони, сумки всякі, значки, кокарди.
Після реставрації документи експонуватимуть у музеї історичних знахідок села Тисів. Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.